13-ті роковини однієї з найкривавіших трагедій незалежної України у Львові нині моляться за душі 77 жертв Скнилівської авіакатастрофи. Родичі та друзі загиблих зібралися біля каплиці усіх святих українського народу, яку встановили на місці падіння літака. У ці хвилини триває поминальна літургія. Рівно о 12:45, 13 років тому аварія літака СУ-27 забрала життя глядачів, які зачаровано спостерігали за складним польотом. Серед загиблих було 28 дітей і підлітків. Постраждали на летовищі майже 300 людей. Складні суди тривали 4 роки. Винними у катастрофі визнали пілотів. Нагадаю, під час авіашоу до 60-ї річниці 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил України літак Су-27, виконуючи фігури вищого пілотажу, впав просто на глядачів.